Спорт допоможе зменшити вплив вулиці на дітей. У спортивному манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання відзначали переможців і призерів чемпіонату Європи із самбо і заохочували підлітків до занять цим видом спорту. У залі зібралися як відомі спортсмени та досвідчені наставники, так і юні самбісти. Також сюди прибули члени дитячого об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» та 170 підлітків, які перебувають на обліку в міліції. Голова обласної федерації самбо генерал-майор міліції Олег Сало сказав, що одним із пріоритетів федерації є розвиток дитячо-юнацького спорту. Зокрема, серед хлопців і дівчат, які вчиняли правопорушення, порушували дисципліну у навчальних закладах. Створення секцій спортивного та бойового самбо – це перша ланка в реалізації завдань із нівелювання впливу вулиці на таких дітей, зазначив генерал-майор. До речі, заняття в таких секціях безкоштовні, тому кожна дитина має змогу тренуватися у спортивній залі, а формою юних спортсменів забезпечать працівники міліції. Дітям є на кого рівнятися, адже з ними займатимуться кращі спортсмени нашої федерації самбо, переможці та призери чемпіонатів України та Європи. Голова обласної федерації самбо привітав спортсменів, які успішно виступили на недавньому чемпіонаті Європи серед юніорів, що відбувся на Кіпрі. Зокрема, чемпіонку континенту, майстра спорту Тетяну Радушинську, срібного призера чемпіонату Європи, майстра спорту Давида Харибаву та володарів бронзових медалей, майстра спорту Наталію Ільків і кандидата у майстри спорту Мар'яна Мельничука. Керівник Прикарпатської міліції також вручив цінні подарунки членам збірної обласної динамівської організації Ігорю Гелетію, Андрію Мельнику, Максиму Кривоносу та Володимиру Юрчуку, які посіли четверте місце на чемпіонаті «Динамо». Заслужений тренер України Євген Боднарук, який виховав дворазового олімпійського призера Романа Гонтюка, подякував правоохоронцям за підтримку. Він повідомив про успішний виступ прикарпатських самбістів на 11-х студентських іграх у Харкові, за підсумками яких формувалася збірна команда України, що братиме участь у Всесвітній універсіаді. Золоті нагороди вибороли Олена Куницька, Марія Остап'юк, Олена Сайко та Михайло Іличук. Олег Сало та Євген Боднарук вручили борцівські курточки 10 хлопцям і дівчатам, учням Івано-Франківської школи-інтернату для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківської опіки. Саме на базі цього навчального закладу розпочне роботу перша секція самбо, а надалі такі секції, де займатимуться діти, які перебувають на міліцейському обліку, з'являться і в інших містах області.